Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з нічного, майже нічного Львову. Пару днів я не виходила в етер, тому що була величезна купа справ. І я досить, чесно кажучи, була змучена. Ці переїзди, тільки що приїхала з Адріатики, в Чернівцях вир подій. Мені передзвонили, треба їхати до Львову, в Києві бомблять, дві ночі не спимо. Ну що казати, що казати. Приїхала у Львів, чесно кажучи, не знала, за що хапатися, справ була купа купезна. Але врешті-решт я можу, мені здається, що можу видихнути. Я дуже щаслива, тому що, уявляєте, я вже про це розповідала, робила це в репортажах, коли я в Чернівцях і у Львові розповідала вам. Я зараз живу на Кастелівці. Це той район, де, ну, це район Віл, аналог Чернівців, вулиці Федьковича, Фрунзе колишня, ну, фешенебельний район, архітектор Іван Левинський, місто Сад і так далі, тому подібне. Я мешкаю в цьому районі. Дуже багато чого нагадує Чернівці, адже цей район забудований під час австрійського періоду. І до мене сюди в гості прийшла моя Ліночка Кліпалова, моя бусинка, моя Лінуська. Це так приємно, коли споріднена душа. Я кажу, боже, я така голодна. Вона мені знову принесла супчик, котлетки, картопельку пюре, капусту квашену. Ну, от ніби це не моє рідне місто. І так приємно, що до тебе в гості, ну, я зараз не живу в своїй квартирі, а я винаймаю помешкання на цей час, поки я у Львові. І до мене в гості при-, приходить моя подружка. Це неймовірно приємно. Ну, от ми зараз ідемо на нічний шпацір. Вже я така, як траба, як кажуть на Буковині, вже наїджена, <laughs> щаслива, натхнення повернулося. І перше, що я побачила, певно, що я буду розповідати, Лінусь, ти дивись, може, на ближню камеру. Я побачила оцю вілу, ну, не зовсім схоже на чернівецький стиль, більше на львівський, такий більш такий ем, стриманий, е, стилістика така. Це віла в районі Костелівка, і певне, що це клагенфуртська решітка, клагенфуртська сітка. Ем, це... М, Дуже багато таких, бачите, покажи, може, ближче до мене підійди, як тобі там, чи камеру переведи. Бачите, з такими зубчиками, це все автентика австрійського періоду. Я думаю, що це забудова кінця дев'ятнадцятого сторіччя. Тут весь район такий, ми поступово будемо проходити, покажемо вам замок, львівський трамвай. А зараз я ще хочу пройти, показати цю дерев'яну церкву, я її дуже-дуже люблю. Вона така просто, ну, нереальна енергетика, як у Карпатах. Ось подивіться, зараз машинка проїде. Нехай вона швидше проїде, я буду вам розповідати. Я м, в цьому районі мешкаю вже років, напевне, п'ятнадцять сумарно, да? І ця церква, вона тільки була збудована. Я тут і Пасху відмічала декілька разів, і навіть Різдво. Дуже гарна музика, завжди тут е, сакральна музика. І е, дуже чудова атмосфера. Це, звичайно, е, греко-католицька церква. Чудова атмосфера вечірнього Львову. Ну що, ставимо на паузу і робимо вам екскурсію далі. Пауза!
Привітик, привітик! Ми з вами вийшли на вулицю генерала Чупринки. Раніше це була вулиця Пушкінська. Це історична вулиця, головна артерія Кастелівки. По ній ходить чарівний трамвай номер два, який привозить нас прямо до площі Ринок. І перед нами собор Святого Климента. Раніше це був монастир, а зараз це також греко-католицька церква і собор, храм. А ми з вами далі будемо рухатися в напрямку центру чудовою Кастелівкою по вулиці генерала Чупринки. І цікавинки вам розповідати. Пауза! По ходу буду показувати, які чарівні будинки. Зараз, правда, темно, але все рівно щось та щось ми побачимо. Ресторан «Кондитерська», «Багет» і чарівна вулиця генерала Чупринки. По ходу дуже жаль, що зараз темно. Ось такі чарівні причарівні будинки. І багато машин, багато корків. Самий гарний будинок по вулиці генерала Чупринки. Замок. Дуже гарна будівля. А ось тут сецесійний балкончик. Хочу показати класичні сецесійні вхідні двері. Сецесійна Кастелівка. Неперевершена краса. А от ще один красунчик, подивіться. Неперевершений. Ось такі прибуткові будинки. Чарівний будинок. Я тут знімала фільм весною, тридцять сьомий. Бачите, які ворота, все на кодових замках, а всередині кришталеві двері. Це вдень познімати було б чарівно. Жодний будинок, освітлення зараз не дуже, не схожий на попередній. Місто сад. Львівський трамвай. Повези мене туди, де навколо весна. Ми зараз гуляємо по вулиці Котляревського, Івана Котляревського, і продовжуємо насолоджуватись вечірньою Кастелівкою. Ще є каштанчики, листочки. І кожен будинок просто суцільне зачарування. Львів, Львів правдивий. Вулиця Котляревського, яка робить такий поворот на дев'яносто градусів. Будинок Котляревського тридцять сім, тридцять сім дріб два, неймовірної краси, все автентичне, австрійського періоду. Архітектор Іван Левинський і його, його архітектурне бюро. Трамвайні колії, які ведуть нас до центру Львову. І подорож вечірнім нічним Львовом продовжується. Пауза.
Повези мене туди, де навколо весна. Повези, повези, а, мій старенький трамвай. Вулиця Котляревського, трамвайні колії, чарівна австрійська бурківка, мандруємо Кастелівкою, де кожен будинок не схожий на попередній, місто сад. Отже, бачите, виноградик, він вже такий трохи пожовклий. Знову пройшли цілу-цілу-цілий двір з клагенфуртською решіткою. А що буде далі, побачимо. Пауза. Привітик, ще один красунчик по вулиці Котляревського, Котляревського дев'ятнадцять. Подивіться, як зараз кажуть, вхідна група. Кожен будинок абсолютно не схожий на попередній. Покажи, будь ласка, нагору, що ще буде видно. Архітектура не схожа ні на Відень, ні на Будапешт, ні на Чернівці. Це саме львівське. А архітектурне бюро Івана Левинського. Пауза. Привітик! А зараз я роблю малесенький стрім-репортаж з вулиці Кольберга. Вулиця Котляревського плавно переходить в Кольберга. А Кольберга виходить вже до, на вулицю Степана Бандери і в район Політеху. І хочу звернути вашу увагу на ці неймовірні сецесійні двері, які збережені в ідеальному стані. Автентика австрійського періоду Львова. Пауза. Наша екскурсія нічним Львовом продовжується. Ми вже вийшли з Кастелівки на площу перед е, Київсь... Львівською політехнікою, вулиця Степана Бандери. Ось там, позаду мене, органна зала. Е, я думаю, що за цей мій приїзд ми з вами її відвідаємо, тому що там я бачила в анонсах багато концертів. А ось тут пам'ятник Михайлу Вербицькому. Бачите, з музою, з пером і щось пише. А позаду польська школа, теж історична забудівля. І ми з вами рухаємося у напрямку Єзуїтського парку, парку Франка. Як я це все обожнюю, буду вам показувати. Пауза. Ось так ми поступово-поступово, гуляючи центром Львова, дійшли до Єзуїтського парку. Парк Франка. Чарівні листочки, певно, що вдень вони будуть просто неймовірні. А зараз дуже тепла атмосфера. Освітлення, певне, що раніше було більш яскраве, але і за таке дякуємо. І поступово, крокуючи парком Франка, ми вийдемо до пам'ятнику Франка, до головного корпусу університету Франка і перейдемо до центру Львова. Пауза. Спустившись чарівними алейками парку Франка і Єзуїтським парком, ми дійшли до історичної ротонди, яка була збудована ще в той австрійський період. Я робила не один репортаж про Єзуїтський парк і парк Франка, про е, архітекторів, про його історію. Він дуже-дуже чарівний. Тут е, можна сховатися від дощу, тут часто грають в шахи, а туди вже пару метрів буде площа Ринок. Ось такий він центр Львову.
І ми зараз з вами рухаємось до пам'ятнику Івану Яковичу Франку, який велику частину свого життя прожив у Львові, захоронений на Личаківському кладовищі, або в деякий період, коли він вчився в Чернівецькому державному університеті, ну тоді ще він називався Чернівецький державний, там, де я вчилася на матфаці, в першому корпусі, там є меморіальна дошка. Але це інша історія. Пауза. Наша вечірня екскурсія закінчується в неймовірному будинку Касіно, архітектор Фельнер і Гельнер. Тепер це будинок вчених. Чарівна атмосфера австрійського Львову. А далі буде обов'язково. До нових зустрічей! Ваша Oksana Demyanishina сьогодні зі Львову. А далі побачимо. Па-па!